Під час засідання виконкому міський голова Микола Нога зауважив, що чимало працівників виконкому допомагають прикордонним громадам долати наслідки ворожих обстрілів, надається допомога й переселенцям.
Створені такі місця, куди перевозяться переселенці для тимчасового перебування. Ми звернулись в обласну державну адміністрацію і Укрзалізницю з проханням виділити окремі вагони для відправки людей в сторону столиці, в сторону Києва і, можливо, далі. Нас підтримали в цьому питанні, обіцяють найближчі дні такий окремий вагон буде курсувати до столиці, що дасть можливість покращити відправлення переселенців вглуб країни.
Евакуаційний вагон буде їздити з 28 серпня до 6 вересня сполученням Шостка-Київ. Відправлення буде здійснюватись за списками з попередньою реєстрацією. Для оформлення заявки потрібно мати паспорт, довідку про місце реєстрації та код.
У нас і автомобільним транспортом возили людей до Конотопу, щоб далі відправляти на поїзд. Відправляли часть людей автобусами і цілий ряд недоречностей, які виникали в зв'язку з ускладненням логістики.
Під час засідання було прийнято рішення забезпечити кожен населений пункт громади генератором.
Це не значить, що цей генератор дасть можливість забезпечити повну генерацію потужності в даному населеному пункті. Але це дасть можливість в будь-якому випадку мати електроенергію для першої необхідності – це вода, зарядка мобільних телефонів, підтримка зв'язку і інші, якщо це медицина, ФАП і таке інше.
6342 особи зареєстровані у Шостці як переселенці. За тиждень ця кількість зросла на 50 осіб. В більшості це мешканці Свеси, яку нещадно обстрілює ворог.